Добрий вечір, слава Богу. Друзі, давайте звернемося до Слова Божого, прочитаємо Євангелію від Івана, п'ятий розділ з першого по четвертий вірші. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня, Віфезда по-єврейському зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. Друзі, є такі люди, які говорять, що Бог посилає хвороби, що якби Бог посилає в життя людини хворобу для того, щоб чомусь цю людину навчити, щоб вона взяла якийсь урок від того. Друзі, це абсолютна єрунда. Це абсолютно хибна думка, і не вірте в це. Є багато місць Писання, які підтверджують те, що це є неправда. І одне з місць Писання – це є якраз Євангеліє від Івана, п'ятий розділ з першого по четвертий вірш, це історія з Віфездою. Ось чому, дивіться, <clears throat> якщо е, дійсно Господь м, хоче, щоб не всі зцілялися, щоб ми отримали якийсь через хворобу урок, тобто Він посилає хворобу, щоб ми отримали якийсь урок через цю хворобу, то чому там, в ті часи, коли була Віфезда, кожен, хто стрибав в воду, отримував зцілення? Хіба там не було людини жодної, яка би мала отримати урок від Бога? Хіба там не було жодної людини, в якої хвороба була від Бога? Чому зараз ми, віруючі, які вважаємося статусом вище, бо ми є діти Божі, чому зараз от Господь посилає нам хвороби, щоб нам преподати якийсь урок, а тоді до тих людей, які були дітьми диявола, які не знали Бога, їм ніяких уроків не треба було преподавати. Там зцілялися всі. Абсолютна єрунда. Друзі, Бог не посилає хвороби. Я не спорю, Господь може преподавати нам якісь уроки, але Він не посилає хворобу. В хворобу, хвороби приходять від диявола. Хвороби приходять через те, що ми порушуємо якісь Божі певні принципи, якісь Божі закони. Ну, наприклад, коли, коли ти з бані, з ванної вийдеш на мороз голим, в трусах, то ти захворієш. І, звичайно, Бог тобі преподасть урок, але Він не, не посила, Він тебе не посилав, це ти сам зробив.
Або диявол посилає хворобу, або ще якимсь чином приходить в життя людини хвороба, но її не посилає Бог. Друзі, це абсолютна єрунда. Не вірте в це, не слухайте диявола, який розказує, що, це, що цю хворобу прислав до тебе Бог і хоче, якби він тебе через цю хворобу чомусь навчити. Тим більше, дивіться, тут дуже проста логіка. От є людина, от, наприклад, паралізована або хвора раком, якоюсь важкою хворобою. І ось вона каже, ця хвороба від Бога, бо Бог мені хоче подати якийсь урок життєвий. Друже, ти вмираєш. Коли ти зробиш висновок з цього уроку? Це смертельна хвороба, ти помреш. Я ще розумію, якщо би ти, наприклад, пройшов цю хворобу, наприклад, рак, і в кінці ти сказав, так, Бог преподав мені урок, і я більше так погано поступати не буду. Ні, в нього навіть не буде коли зробити висновку, тому що ця хвороба йому на смерть. Причому тут урок? Не Бог посилає хвороби. Хіба ви, будучи батьками, ви будете своїм, ви би бажали своїм дітям, ну, посилали би їм хворобу, якби ви були Богом, щоб вони хворіли, страждали, ставали інвалідами, і ти кажеш, синок, я тобі посилаю цю хворобу, бо я тебе люблю і хочу тобі преподати урок. Та абсолютна єрунда. Коли, наприклад, дитина непослушна, вона влазить в якусь ситуацію, наприклад, або доторкнулася до гарячої сковорідки і попекла руку. Звичайно, ви приходите і ви їй преподаєте урок і кажете, доця або синочок, у другий раз будеш знати, що це гаряче і туди лізти не можна. Так, звичайно, ти преподаєш своїй дитині урок. Но це зовсім інше, якби ти взяв сковородку або руку дитини і сам притулив її до сковородки. Друзі, не дайте дияволу себе вводити в оману. Пошліть його, виженіть його, не давайте йому говорити в ваше життя. Будьте здорові і пам'ятайте, що Господь для вас бажає тільки здоров'я. Амінь.